Це наш проект R F I двері, який дозволяє увійти додому тільки вашому улюбленцю.
Якщо ми візьмемо правильну мітку нашого улюбленця, ось, і прикладемо її сюди, двері відкриваються.
Виберіть причину за випуску, додати, і у нас тут додається нова транзакція. Я використовую бібліотеку Tkinter для створення графічного інтерфейсу.
Представити наш проєкт Монополі.
Часто виникає проблема, що хочеться в щось пограти та чомусь навчитися, але на руках немає гри, яку хочеться пограти, наприклад, Монополії.
Хід червоного. Ми натискаємо R, і у нас з'являється кубик.
Мій веб-додаток ідеально підходить для планування особистих або сімейних фінансів. сорок відсотків буде сплачено в перший період, двадцять відсотків в другий, двадцять відсотків в третій і двадцять відсотків в четвертий.
А саме наш застосунок поєднує інтуїтивний інтерфейс, штучний інтелект та корисні фінансові поради. Ми також займалися активною рекламою застосунку, розвивали S M M напрямок за допомогою соціальних мереж.
Він аналізує фінансові звички, допомагаючи знайти шляхи оптимізації бюджету.
Це розумний настільний годинник.
Наша хронопанель загалом вміє сповіщати про початок і відбій повітряної тривоги.
показувати час,
Увага! Повітряна тривога!
Моніторити якість повітря.